Зараз у нас Дані буде короткий бліц-опрос, який нам написав чатик G P T. Хто з вас більше витрачає грошей на дурниці?
М, Пассажир справа.
Хто з вас довше збирається перед виходом? Стопроцентний ответ.
Пассажир справа.
Нет, ти!
А не гони.
Ти завжди довше. Хто з вас більш балакучий? Ну тут без варіантів.
Ну, тут все ясно.
Хто з вас частіше об'їдає іншого з тарілки?
Пум-пум-пум. Я.
Хто з вас гучніше кричить під час сварки?
А мы не ссоримся.
Да, конечно. Мені кажеться, що я більше втрачаю цей контроль, і я починаю орати. Хто з вас довше може тримати секрет? Ну, это, это <laughs> я, я вообще не могу.
Ты пасуешь тут.
Я пиздушка. Показываем рум-турчик, да? Вот мы заходим в квартиру. Давайте спочатку підемо в ванну. Мне уже все нравится. Тут даже можно и поваляться, бо вот в нашей квартире в Киеве такой возможности нет. Идем з вами на кухню. Дуже гарно. І мені подобається така обична кухонька хорошенька. Тут ще є зона відпочинку. That's all.
Да ёптель-моптель, ну я же говорю, не хочу. Вот, ну не хочу я.
Знаешь? А она ж пишет все, <laughs> и твои молчания тоже.
Пусть аппаратура пишет.
Ладно.
Посмотрелся на женщину.
Ты охерел?
Вот так вызвать бурную реакцию женщины можно вот таким.
<laughs> Кайфует.
Пошла возня. Не, ну вообще да, прикольно. Да, ты. Пошла возня.
Видно, що це не туристичний пляж. І це просто кайф. Вода, чистюща вода. Немає ніякої грязі, ніяких медуз.
Душновато, правда, было. А так в целом тип-топ.
Ми прийшли брати нам додому фруктики.
Тоже так стучу и
И, и до одного места, да? А как вы выбираете?
тоже стучу. Так еще баночка потом. Вот видите?
Угу.
Вот. Звуки разные. Вот. Мне вот те нравятся больше. А вам? А вам, по-вашему?
А по моему мнению, я доверюсь вашему мнению.
І ще в цьому готелі дуже запутаний паркінг. Якщо б не Даня, я б не знаю, як би я орієнтувалася.
Да я сам разобраться не могу.
Бо він як вінтовий, і там вообще нічого не понятно. Ми наконец-то йдемо кушать, бо ми сьогодні ще не кушали ні разу повноці. Я сьогодні їла хот-дог, сухарики, м, пахлаву. Вроде бы все.
Ну, почти.
Поки ми їдемо. Ми от з Дані такі наївні, захотіли піти в один заклад. І такі: нам, пожалуйста, столик на вісім тридцять. І перший там full, в другому так само, і в третьому так само. Так що треба броніруватися, звісно, набагато раніше. Це ми будемо так от по факту. Настільки сильно мені ще подобається саме ось цей центр Одеси. Мені тут більш вайбовіше.
Оп, заварушка.
Блін, ну тут прям дуже красиво. Мені подобаються оці дуби. Я от них просто тащусь. І моєго. Попали в дуже гарний заклад. Healthy Vibe. Це мій заказ. Ну вона, кстати, не сильно велика. Вона просто тако здається, на самом деле. Ось моя долонька і ось така піца. Вообще красота. Я прям люблю гостру. На десерт у Данилки панакота. Вау. Вау, вау, вау. А я ставлю лайк. Красиво, вкусно. Я иду и прям любуюсь.
А что, мне надо снимать тебя идти?
Да. Вот такой у меня секси-образ сегодня.
Фу, блядь, начала. Короче, я не умею пользоваться.
Сейчас я выровняю, стой. Камера, мотор. Let's go. Это так стыдно.
Пошли. Да, прям хорошо.
Знаешь, я как хочу гулять, а меня не ведут. <laughs> Меня за руку и домой.
Тупо тяну.
Мы завтра пойдем утром на пляж, и нам надо купить, знаете, такую штучку, такой типа легкий перекусик. Помидорки черри, сырочек, буженина, вода. Всім приветик! У нас сьогодні другий день нашого замечательного отдыха. Вчора, коли ми приїхали додому, на, потримай, пожалуйста. Вчора, коли ми приїхали додому, то ми ще з'їли арбуз і просто вирубились моментом. Зараз десь, мабуть, годин десять, я думаю, навіть більше. Я дала Дані виспатися, і я не нудотила, бо він вчора був за рулем. А зараз ми йдемо амкать, взяли з собою їду на пляж і будемо десь до шести часов. Я надеюсь. Я хочу быть черной. Кстати, заметила, что я вчора совсем чуть-чуть загорела. Ну, вот прям капельку. Такий легкий загар.
Я потому что я и так сказал.
Да, вот це сказав Даня, і він підняв мою самооценку. <laughs> Ну, блин, я не могу, честно. Дань, завтра з тобою поїдемо на інший пляж.
Вийшли з моря. Сьогодні ми були довше, ніж вчора. Який у нас прогноз? Даня чорний. У мене поки не виходить. Я питаюсь. Він мені розказує свої секретики загара. Ну, вони на мене щось взагалі не працюють ніяк. Но я правда питаюсь за всіх вас, питаюсь загоріть цим літом, хто не був на морі. У мене взагалі не виходить. І знаєте, що мені ще Даня сказав таку милу штучку? Я не можу. Якби я міг тобі віддати свій загар, я б тобі віддав. Но я считаю, это вершина. Ступеньки, ступеньки, ступеньки. Еще раз ступеньки. Так, сто п'ятдесят раз. Як помідорки прям. Я такі бачу перший раз. Обед. Всім привітики.
Эйку!
Блін, я так згоріла, в мене пече обличчя, хоча вроді би я мазалась і S P F.
Ты сгорел?
Да. Даня? Я, я...
Тот, который никогда не сгорает.
<laughs> Сьогодні хотіла одіти каблучки, но я була якоюсь сильно нарядна.
Посольство Турции, вот. Добрый день.
О, я люблю Турцію.
Не удивлен.
А чого?
Просто. Тянет тебя на турков.
Мені, якщо чесно, в попередньому закладі сподобалось набагато більше, але мені подобається, які тут гарні квіти. Ем, там зараз люди, я вам показала. Артишоки з фетою, хлібчик. І Даня взяв з собою кукурузку. Вибрала таку саму їду, як і Даня.
Это, это, это называется харизма.
Нет, Даня, це називається флірт.
С моей стороны?
Все, Дань, я...
Буду включать такую харизму. Не-не-не, не надо.
До побачення. До побачення. Знаю.
И смотрит косо так.
<laughs> Красавчик. Собака. Собака. Всем приветики. У нас третій день, як ми віддихаємо. Я вчора так згоріла, я сама не знаю як. Просто посмотрите на мої, на от моє обличчя. Прикол. І ще приятна новость того, що коли ми тут було супер тихо.
Да, но прям хорошо. Так спокойненько. Сейчас, короче, мы будем ехать на пляж, на пляж Скелі. Ця пісня буде асоціація з цим влогом. Я просто хочу поставити, щоб всі основні, типу, з влога починалася музика і заканчивалась. Що вам надо знать про Даню? Так то, что Даня мастер слова. Он просто договорится со всеми. И мы уже идем, идем, идем. Я сейчас буду вам показывать, но мне кажется, це море, або у мене папайка, і це просто облака, но я бачу море. Блін, так класно чутно шум волн, прям красиво. І я, знаєте, я думаю, як так люди от просто живуть тут. І от як данность. Ну от, да, в них це є. Все. Пішов до водички. Боже, как красиво, я не могу просто. Вы видите это? Прием, прием. Я получила боевое ранение из-за того, что я думала, что там медуза, и я стала уплывать. Вот так. Имеем. Видеоотчет. Вже одинадцята година на пляжі, і людей, звісно, стало чуть-чуть побільше, бо ми тут були десь, напевно, в дев'ять вже з Дані. Ну, але мені здається, що все одно не так багато. Я от пытаюсь почерніть, но я вам просто покажу ще Даню. Я його ще мажу всіма ес пе ефами, якими тільки возможно. Капець, он чорний. І так. Ту-ду-ду-дун. Ми вийшли з пляжу. Мені дуже подобався він такий нудистський пляж. Там голі мужчинчики і красиві жінки були. Я ставлю лайк. Даня?
Я тоже ставлю лайк.
<laughs> Блін, там такі прикольні скали, така тепла вода. Ну, тільки мені не подобається, що такі камушки, так важко заходить в воду і от виходить з води. Но якщо б всі мої проблеми були такі, що мені важко заходить в воду на камушках. Простите. Зараз ми їдемо на ес те о, Дані ще з машини, і потім будемо обедати. Мені так хочеться шаурму. Я не знаю. Тільки що вам записувала відео, там, де Даня розмовляв з місцевим, і він нам розказав, де є смачна тут шаурма. Я думаю, ми будемо обідати шаурмою. Странно, но хочется. Меня переполняют эмоции, я вам сейчас хочу сказать.
Как, как вы тему переводите, да?
Мій дедушка, мій, мій дедушка позвонив Дані. Окей. А чо на мені вообще? Мене прям напрягає то, що моя сім'я настільки сильно його любить, а не мене. Це дуже вкусна шаурма. Такий смачний сир. Тут сир, м'ясо і огурчик. І більше нічого немає. І це дуже смачно. Съемка видео запрещена.
Як тобі шаурма?
Не, нормально.
Ми вже вдома, відпочиваємо. Я, якщо чесно, дуже хочу піти на пляж, но Даня спить. Ну нічого, хай чуть віддохне. Мені подобається, як у мене обгоріло обличчя, мені подобається, як у мене з'являються веснушки. Потрібно постійно зволожувати шкіру, щоб вона така була напитана. І я дивлюсь з вікна, і у мене вигляд на море. Мені, кстати, Даня сказав, вчора ввечері, коли ми були з ним на пляжі, мене можна оставити одну на необітаємому острові, і я собі сама построю дом і просто буду дивитися на хвилі, на воду. Це правда, мене настільки заспокоює вода. Подобається, що вода така сольона, вона так підсушує шкіру, в мене пішли чуть-чуть висипання, пішли прищики. Для щастя багато не надо, правда? Просто поїхати в Одесу. Пум-пум-пум. Таке свободне, не прилягає до шкіри. От у мене є Катя. Катя, якщо ти дивишся, то привіт. Люди не люблять свої веснушки. Ви що? Я просто так від цього кайфую, я б могла б дивитися і дивитися. Мені б самі хотілося, щоб вони насправді у мене були. Да, я проснулся! шість нуль два. Всіх. За все время, як ми тут, ми навіть не посварились. От Даня мене щас спеціально мене щас провоцирує на ссору.
Сейчас мы поругаемся нахуй.
Но він це робить на камеру. Да, спасибо. Мирный семейный отпуск такой прям.
Камеру вырубай.
Специально цветы. Да. Бурчит. Вообще он хороший, кстати.
Алло.
У нас по факту з Дані ще залишилось тільки завтра, четверг, і все. В п'ятницю ми будемо вже їхати в село. І там буде вообще новий квест. Доброе утро! <laughs> У нас сьогодні останній день, як ми тут. Зараз збираємося на пляж. Хотіли вийти якомога раніше, але щось у нас не вийшло. Зараз, наверно, наверно, десь дев'ять, я вам даже зараз скажу. вісім сорок, да. Говорили, говорили, говорили з Данією і вирішили, що завтра було би славно піти на пляж на раночок, зустріти світанок з ним разом. Потім ще, може, чуть покупатися, побалдеть, а потім ми будемо їхати в село. Все, йдемо на пляж, але перед цим... Ні, не хочу. Але перед цим будемо снідати штруделем. Красиво. Сейчас мы... А! Даня! Даня наказує. Я така голодна, я так хочу кушати. Хороші новості, знаєте які?
Пошла вас
Сьогодні Даня їде на С Т О і у мене буде фора для загара.
Привет, мои подписчики!
Нихуя себе залетело.
Я згоріла, мені кажется, прям дуже сильно. Но,
двадцать четыре часа под солнцем.
ну так, кстати, я з, ну, дев'яти до чотирьох була на пляжі. Oh, yes. Я жду, коли я почернію. Да, может быть, я сейчас красная, да-да-да. Вы мне скажете, ха-ха-ха, дурочка, да. Была на солнце. Час пик. Сейчас, опа. Но я буду черной. Что? Он не шел ногой? Так, у меня этот такси до пляжа. Идем сьогодні вечерять в той самий заклад, в якому ми були перший день. Летит. Тунду. <laughs> Ну, вообще, матёрый тип. Дань, ти там не уїдеш без мене на машині? Чи в тебе такі плани є? Ты хочешь без меня уехать? Летит, летит, летит. Сейчас напугает, я так і знала. Мене настільки сильно все пече. О, дякую вам. Очень вкусно. Кстати, а ты вот колись їв сире м'ясо? Попробуешь сейчас.
М.
Хочешь попробовать?
Нет.
Дубль, дубль, дубль.
А вот это, наверное, можно забирать.
О, боже, какая красная. Мне кажется, я стаю все красніше и красніше. А ну-ка, Данилка, на пробу.
А. И вот пошла уже возня серьезная такая.
Финалочка.
Мужская. Медовая. Ммм. Ммм. Ебать его в рот.
Всем привет! Ми йдемо на пляж зустрічати світанок сонечко. Цей підйом був дуже важкий. От я зараз дивлюсь на Даню, і я бачу, що йому дуже важко. Но він це зробив для нас. Ми так порізали ноги на пляжі. Капець.
Ебашит, что с кабана.
Цієї ночі просто вирубилась. Я як заснула, так і проснулась. Я вам зараз розкажу, яка система нашої сім'ї з Дані. Даня завжди говорить: давай з самого утра мене буди. І він ставить супер рано будильник. От він поставив будильник на от чотири двадцять. Я проснулась. Все. Я вже не можу спати. І я туди, сюди. Що ви думаєте? Я його розбудила в п'ять двадцять. Такі ножки, барбекюшки такі. Такий нагенц.
Это вырежи.
На.
Это вырежи.
Я на пляжі заснула. Так було хорошо. А Даня працював, коли я спала, то в якийсь момент в мене витікала слюнка з рота. Ми прийшли на сніданок опять в штрудель.
Штрудель.
Тут так вкусно, я вам сняла, як виглядять булочки.
Winter city sighs, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I'd no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me. Now it's history I see. Here's my comeback on the road again.